Слава Господу! Минулого разу в своїй проповіді я використав Боже Слово, яке дане через апостола Петра. Це другий розділ, друге послання, але розділ перший і з 3 по 11 вірші. Ось 11 вірш, він відкриває нам суть того, чого ми прагнемо. Де він говорить: бо щедро відкриється вам вхід до вічного Царства Господа нашого, Спасителя Ісуса Христа. Але на початку, перед тим він, апостол Петро, він говорить нам, щоб ми до цього доклали усе своє старання і пильність. Тобто апостол Петро наголошує нам про те, що Царство Боже, воно не дається нам, якби авансом. Воно не дається нам просто так. Ми до цього маємо докласти певні старання, певну працю маємо вложити для цього, щоб нам щедро цей вхід відкрився в Царство Боже. Ми його не можемо заробити, але є певні стандарти, яких ми маємо дотримуватись. Що ж таке Царство Боже? Воно дуже важко дається нам для розуміння, тому що це не є якесь фізичне царство, але це є духовне царство. У Новому Заповіті про Царство Небесне, Царство Боже згадується близько 60 разів. Тобто це є досить багато. Це і в Євангеліях, і в посланнях, особливо апостол Павло на цьому наголошує. Царство Боже об'явиться в славі тоді, коли прийде Ісус Христос із своїми ангелами у огні полум'яннім. Для чого? Для того, щоб воздати тим, хто приймає волю Отця, хто її виконує, і покарати тих, хто не кориться Євангелії Господа Ісуса Христа. По цьому поводу апостол Павло до Солунян, він там говорить такі слова.
Коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами з сили своєї, в вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Сьогодні я хочу говорити знову ж на цю тему про Царство Боже, але вже якщо минулий раз я говорив про ті чесноти, яких ми маємо дотримуватися, і на першому місці стоїть питання віри, а вже всі складові цієї віри, там апостол Петро, так би мовити, нам показує, що коли ми будемо цього дотримуватись, коли ми будемо прикладати для цього всі свої зусилля, свої старання, то нам відкриється цей вхід в Царство Боже. Але є інша сторона цього питання. Коли Никодим прийшов до Ісуса вночі і почав з ним бесідувати, Ісус говорить до нього, що тобі потрібно народитися згори. Бо якщо хто не народиться згори, не може ввійти в Царство Боже. Це, так би мовити, фундаментальна основа для того, щоб увійти в Царство Боже. Якщо людина не народжена згори, вона не може увійти в Царство Боже. Тому що там є певні критерії. Як апостол Петро, він говорив про певні стандарти, то є і певні критерії, через які ми можемо і бажано. Тому що Бог зацікавлений в тому, щоб ми увійшли в Царство Боже. Він його приготував для всіх тих, хто любить Боже Слово, хто виконує Його волю. Бог приготував своє царство. І для цього я хочу використати Євангелію Матвія, 7 розділ з 21 вірша, такі слова. «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі.
Багато хто скаже мені того дня, тобто того дня, коли прийде Ісус Христос: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ми бачимо досить строге слово відносно того, відносно, власне, тих людей, які при приході Ісуса Христа прийдуть перед Нього і будуть говорити: Господи, Господи, ми от робили от такі речі, такі речі, чому ми не можемо війти в Царство Боже? При радянському часі атеїсти твердили, що усі дороги закінчуються смертю. Ісус же вчить, що є шлях життя і є шлях смерті. Тому перед нами стоїть реальний вибір, що виберемо ми. І для того, щоб нам увійти в Царство Боже, про яке ми мріємо, бо це є результат нашого увірування, це є результат нашого ходження, це є результат того, до чого ми докладаємо свої старання, про що ми, власне, і мріємо. Бо це є, так би мовити, той результат того, на що ми, чи для чого ми себе віддали. І кінцевий рахунок того всього – Царство Боже. Тому для нас залишається, щоб увійти в Царство Боже, правильний вибір. Що ми виберемо? Який шлях ми виберемо? Чи ми виберемо шлях життя, чи ми виберемо шлях смерті? В даному випадку Царство Небесне відкриває нам життя і спасіння. І туди увійде не кожен. То хто ж увійде? Той, хто виконує волю Отця, що на небі. І це є той критерій, за яким ми проходимо оцей відбір, щоб увійти в Царство Небесне.
Ми сьогодні часто зустрічаємося із, коли ми шукаємо роботу, ми приходимо в певну компанію чи фірму і маємо співбесіду. Ось власник тої фірми чи компанії, він чи менеджер, чи хтось інший, він веде певну бесіду, і у нього є свої критерії відбору для своєї компанії чи фірми. Ми можемо бути чудовими робітниками в якійсь сфері. Ну, скажімо, педагог. Ми чудові в цій сфері. Але ми приходимо на виробництво, ну, скажімо, в лікарню. І там є певний критерій, по якому відбирають для того, щоб лікувати людей. Не навчати, а лікувати. І ми не можемо пройти ні по одному питанню, ми не можемо дати ствердну відповідь, і ми не підходимо. Нам говорить, вибачте, але ви нам не підходите. Давайте уважніше подивимось на 21-й вірш. І спробуємо зрозуміти, які критерії виставляє нам Боже Слово. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, кома, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Тут ми бачимо, що буде багато активних людей, які будуть робити дивовижні справи, але не пройшли вони той критерій Царства Небесного, щоб туди увійти. Тож задумаємось над реальністю таких справ, тобто справ, які певні люди будуть звершати. Вони багато будуть трудитися, вони будуть активними. Але чому ж заключається суть цього питання, що вони туди не ввійдуть? Чому їм Христос скаже: «Я не знаю вас»? Вони ж досить активно від імені Ісуса Христа звершали певну справу.
І справа в тому, знову ж таки, тут відкривається це питання, хто виконує волю мого Отця. Є воля Отця, а є воля моя. Ми можемо звершати великі Божі діла, але в той же час відкидати волю Бога. Наша воля, вона стоїть на першому місці, і ми прагнемо до того, що хочу, те роблю. Тобто своє воля, своя воля. Хай би Господь нам допоміг, щоб ми мали це глибоке розуміння моєї волі і волі Небесного Отця. Інше місце, я хотів би до нього звернутися, це є перше послання до Коринтян, 6 розділ, починаючи з 9 вірша. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого вони не успадкують. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа й Духом нашого Бога. В Коринті, де апостол Павло був, він отримав звідти певні звістки. І він дає їм свою відповідь, тому що вони думали для себе, що одного разу, прийнявши Ісуса Христа в своє серце, увірувавши в Нього, можуть піти згідно волі своєї. Тобто віддатися тим речам, які тут нижче описані. Моя воля, воля Божа є в тому, щоб звершати великі Божі діяння. Але моя воля, я хотів би, я бажаю, мене приваблює. Що мене може приваблювати? Мене може приваблювати розпуста. Я можу схилятись в своїх думках до цього. Я можу звершати певні Божі справи, але в моєму серці лежить нахил до того, щоб чинити розпусту.
Ми в своїх, так би мовити, нахилах можемо схилятися до ідолопоклонства. Ми можемо, в нашому серці може лежати оце бажання вкрасти. От хоч що-небудь. Користолюбство. Дорогі друзі, ну, якщо ми не поклоняємося явним ідолам, то скажіть, але чи не зростає в нашій підсвідомості от скористатися, от з того чи з іншого? У нас є певні мотиви, які рухають нами, щоб ми мали з надлишком. Ми можемо дати чи позичити гроші, але вже під проценти. Слухай, я тобі позичу, ну ти знаєш, в мене є певні труднощі, я тримаю свої гроші на рахунку, там мені ростуть проценти. Я тобі можу позичити, але ти мені, будь ласка, дай з тим надбавком, з тим процентом, який я отримую в банку. Тобто десь ота жилка користолюбності, вона в нас може проявитися. Якщо ми тут, ну, скажімо, не проявляємо якогось такого особливого п'янства, але якщо нема нікого, ми можемо вдома тримати в себе десь бутилочку доброго вина. І в свято собі чарочку вихилити. Це є нахил до п'янства чи ні? Що нами володіє? Нами володіє оце бажання випити. Але коли ми увірували в Господа, Бог нас звільнив від цих всіх речей. І Господь обдаровує нас своїми дарами. І Бог каже, що Господні дари невід'ємні. Господь назад своїх дарів не забирає. І якщо я маю дар откровення, дар вияснення мов, дар пророкування, але в мене є нахил от до цих моментів, про які пише апостол Павло, де він говорить: хіба ви не знаєте, що неправедні Царства Божого не вспадкують? Не обманюйтеся. Ми можемо себе обманювати і рахувати, що я от чиню оці і ці чи подібні речі негативні в своєму житті, але я твердо вірю, що мені Боже Царство, належиться.
Хай би Господь нас звільнив від такої думки, щоб ми не були, ну, так би мовити, самовпевнені в тому, що нам щось належиться. Воно, знаєте, щось подібне, так би мовити, переплітається з цією думкою про тих дев'ятьох прокажених, яких Христос ісцілив. Дев'ятьох євреїв. Але один був самарянин, 10-й. І ось Христос каже: ідіть, покажіться священникам. І ось коли вони були в дорозі, вони очистились. І ось коли подивився цей самарянин на себе, і всі інші, вони чисті, ті пішли вперед, а він вертається. Його серце переповнює вдячність до Ісуса, до Бога. Він вертається і дякує Йому, він прославляє Бога. І Христос запитує: а дев'ять де? Чим їхнє серце наповнене було? Вони вважали, що це для них належиться. Для них богослужби, для них дари, для них те і інше, третє, і десяте. Все для них. Але ми бачимо, що не все для них. І самарянин очистився, але в його серці його серце переповнило почуття подяки. І він вернувся, щоб віддячити Богові. Тому деякі коринтяни, вони помилялися, вірячи в те, що якщо вони відійдуть від Христа, відмовляться від Нього, житимуть розпусно і чинитимуть неправду, вони все ж таки будуть спасенні і вспадкують Боже Царство. Вони глибоко помилялися, тому що апостол Павло говорив: не обманюйте себе. Ось такі і такі і такі люди, вони не вспадкують Боже Царство. Однак апостол Павло об'являє, що духовна смерть – неминучий наслідок повсякденного гріха навіть для християнина. Навіть для того, хто вкусив, хто побачив, який добрий Господь, хто і звідав Його ласки, Його милості. І ми є всі такими. Ми вкусили і побачили, що Господь добрий. Тому сьогодні ми прийшли на це місце, щоб воздати Богові славу, щоб примножувати, докладати зусилля для того, щоб перед нами відкрилося, широко двері відкрилися у Царство Боже. Ми про це прагнемо, ми про це молимося, ми цього шукаємо, але, дорогі друзі, будьмо обережні, щоб ми не були самовпевненими, щоб ми дивилися в Боже Слово, яке дане нам для того, щоб ми досліджували своє серце і побачили, яку дорогу ми вибрали.
Чи ми вибрали дорогу життя, чи ми вибрали дорогу смерті. Апостол Павло до римлян в 8 розділі 13 віршом говорить такі слова. «Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». Гріх має властивість панувати над нами. Згадаймо те місце, книга Буття, 4 розділ, про Каїна, бесіду між Каїном і Богом. Бог говорить до Каїна: чому похилилося твоє лице? Будь ласка, висвітліть. Чому похилилося твоє лице? Бог говорить, якщо будеш чинити добре, то лице твоє підійметься. Але там є нижче дуже серйозне застереження. І Бог говорить, гріх має пожадання до тебе. Дорогі друзі, гріх шукає нас на всякому місці. Тому що сатана, він прийшов у цей світ не з ціллю, щоб просто тут бути, бо йому нема місця на небі. Питання стоїть глибше. Питання стоїть в тому, що сатана стремиться до того, щоб заволодіти нашими душами і щоб їх погубити. Оце є його ціль. Тому будемо пам'ятати про це, і нехай Господь нас в цьому благословить. І хоч духовна боротьба спрямована проти сатани та злих духовних сил, вона в основному ведеться проти прагнень та жадань тіла нашого, проти нашої грішної людської природи. Звернемо свої погляди на Галатам, <clears throat> 5 розділ, і там також є певний перелік оцих наших вчинків тіла. А учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки й подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, Не успадкують вони Царства Божого. Дорогі друзі, ми є на цій дорозі, про яку Христос сказав, що вона є вузька, терниста. Тобто ця християнська дорога, вона є важкою. Якщо в світі дорога широка, і там досить просто йти, то християнська дорога є важкою і тісною. Але на цій християнській дорозі є Христос. Він йде разом з нами. Ми маємо труднощі, ми маємо переживання, нас щось обмежує. У нас немає, можливо, якогось такого комфорту духовного, тому що ми маємо постійні сутички, ми маємо цю війну із силами зла, із самим сатаною, який атакує наш розум, нашу свідомість, він закидає в наше серце різні спокуси. Але є Христос, який дає нам силу. Тому що Бог говорить, ви без мене робити нічого не можете. Але є інше місце, де апостол Павло говорить, але все можу в укріпляючим мене Господі, слава Йому. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб незалежно від того, в якому ми є середовищі, в якій ми є обставинах, ми будемо триматись Божої руки. Ми будемо старатися, щоб чинити і виконувати волю Божу, Отця Небесного. Тому нехай Господь нам в цьому допоможе. Ще відносно того слова, яке Бог сказав відносно беззаконня. Хто виконує волю мого Отця? І ось це слово, воно дає нам наснагу. Хто виконує волю Отця? Оце слово, воно дає нам життя, воно дає нам сили. Але є слово беззаконня. Не обов'язково щось велике і страшне вчинити. Слово беззаконня означає, що сам захотів. Так, ці люди, я маю на увазі те, що я говорив на початку, що люди можуть багато чинити Божих діянь, але ці люди, вони не постійні в собі, які схиляються до бажань своєї волі.
Одного разу вони можуть кричати «Осанна», а іншого разу «Розіпни». Тому що вони, так би мовити, не стверджені в тому, щоб постійно кожного часу виконувати волю Божу. Але в їхньому серці лежить на першому місці воля моя. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб оці попередження апостола Павла, які стосуються усіх нас і в різні часи, щоб ми себе не обманювали по відношенню до спадщини Божої. Амінь. Будемо молитися.